Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Кожен день життя – це тренувальний майданчик для поклоніння. Освальд Чемберс – також один з моїх улюблених авторів. Одного разу він написав: «Ми припускаємо, що будемо готові, якщо Бог покличе нас до битви. Ми говоримо собі: «Я буду на висоті». Але у вас є завдання поклоніння, і воно набагато ближче до вас. Воно не таке далеке, як криза. Бог вбудував його у ваше життя. І якщо ви зараз не справляєтеся з ним, то коли настане криза, замість того, щоб бути готовим до битви, ви виявитеся абсолютно непридатним до неї. Кризи завжди розкривають справжній характер людини. Під час кризи ви виявите, що нічого не варті, якщо ви не поклонялися під час повсякденних справ у власному домі. Але коли поклоніння є природною частиною ваших особистих стосунків з Богом, тоді ви будете готові. А ви готові до майбутньої битви? Чи являєте ви поклоніння у різних щоденних ситуаціях? Ваше поклоніння – це те, ким ви є, коли ніхто не спостерігає за вами. Ваше поклоніння солодше, коли ви служите Богу тільки для того, щоб принести йому задоволення. Моя молитва сьогодні. Господи, я буду поклонятися Тобі у всіх випадках мого життя. Я намагатимусь зробити приємність Тобі, коли молитимусь на самоті у моїй таємній кімнаті. Я намагатимусь шанувати Тебе у власному домі. Я поклонятимусь Тобі у всіх стосунках, що Ти мені подаруєш. Дозволь мені бути чесним у своєму поклонінні сьогодні і на віки віків. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.